Маємо оновлену інформацію щодо атаки ворога на Дніпро. Російська армія завдала ракетного удару надвечір, нагадаємо, і за інформацією голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака, росіяни влучили у дев'ятиповерхівку, там зруйновано 4 поверхи, є один загиблий, 5 поранених. Зараз ми на екранах бачимо, як працюють на місці рятувальники і медики. Відбувається операція з деблокації мешканців, які опинилися в заручниках на місці події. Ворог вчинив ракетну атаку, пошкоджено дев'ятиповерхівку, про це написав президент України у телеграм-каналі і наголосив на тому одночасно, що постійно Україна нагадує усім партнерам про достатню кількість і якість систем ППО, бо тільки вони можуть захистити нас від отаких дій ворога. І каже Володимир Зеленський, що тільки достатня рішучість світу здатна зупинити російський терор, і нам потрібні ці рішення. Сьогодні ж президент України також наголосив на тому, що Україна готує, цитую, зрозумілий і детальний план закінчення війни. Про це він сказав під час підходу до преси зі своєю колегою зі Словенії, яка відвідувала сьогодні Київ. За словами Володимира Зеленського, ми обрали дипломатичний шлях завершення воєнних дій, і такий план буде представлено до кінця цього року, але не все залежить від України. До нашого ефіру доєднується Сергій Грабський, військовий аналітик. Пане Сергію, раді вас бачити. Слава Україні!
Мої вітання, студія. Добрий вечір, героям слава.
Відштовхуючись від слів Володимира Зеленського, план, який готує Україна, він сказав, що буде представлений до кінця року. Ну, з цих слів зрозуміло, що війна ще триватиме точно до кінця 2024-го. Ми от усе ще чекаємо на F-16. Про них довго говорили як чинник, який переламає хід війни. Так от, чи переламає, чи не переламає, чи, можливо, не тільки панацея з F-16, на вашу думку? Що може ще переламати цей хід? Ну, такий застій на фронті, який ми спостерігаємо зараз.
Знаєте, я не погоджуюся з вами, якщо говорити про застій. То, що роблять наші хлопці на сьогоднішній день, це вже виходить за межі людського розуміння і можливостей людських. Тому що назвати ситуацію на фронті застоєм на сьогоднішній день неможливо, тому що бойові дії точаться і вони точаться в надзвичайно інтенсивній манері. Зокрема, то, що досягли вже на сьогоднішній день, це те, що противник змушений сконцентрувати свої більш активні бойові дії на торецькому напрямку за рахунок інших напрямків. Вони там намагалися перекинути підрозділи з півдня на Вовчанськ, робили певні перестановки і маніпуляції, це їм не вдалося, вони понесли, за твердженням вже навіть не наших джерел, а закордонних джерел, британських і американських, більше 30 тисяч втрат. Тому застоєм це назвати не можна. З самого початку ми називали цей рік роком стратегічної оборони, усвідомлюючи, яку силу зібрав противник для того, щоб здолати спротив України.
Угу.
І йому це не вдалося, можна це вже констатувати. Тому ми переходимо до іншої фази накопичення ресурсів, які дозволять нам проводити наступальні операції. Що цьому буде передувати, безумовно, важливим, але не остаточним елементом, не єдиним елементом є наявність авіації. Аксіома оперативного мистецтва в цій війні, яку ведемо ми, твердить наступне, що без переваги в повітрі ми не можемо здолати противника. І досвід наступу в 23-му році це показав. Тому так, F-16 будуть таким елементом, які дозволять нам більш ефективно виконувати завдання, але їх треба багато. Треба інших літаків так само дуже багато. Треба посилювати нашу протиповітряну оборону. На це все потрібен час, на це все потрібні ресурси. Тому що без людей війну виграти не можна. І саме тому Україна зараз знаходиться в такому досить складному моменті.
Пане Сергію, от, власне, щодо ресурсів, щодо великої кількості літаків, про це говорять усі навколо військові аналітики і експерти. Чи може зрушитися це питання, зважаючи на учорашні зустрічі Володимира Зеленського із Єнсом Столтенбергом, генсеком поки що ще НАТО, і зважаючи на ту безпекову угоду, яку ми підписали з Європейським Союзом, фактично це такий безпрецедентний документ. Чи може це наблизити нас до отримання авіації і, головне, у великій кількості?
Частково. Частково. Треба розуміти наступне. Ніхто за нас воювати не буде, а самі розумієте, що літак сам по собі не літає, для цього потрібні пілоти. І тут же буде залежати від того, яку кількість пілотів ми зможемо надати для того, щоб вони готувалися для використання цих літаків. На сьогоднішній день у Франції проходять підготовку пілоти у віці 21-23 роки. Ми про це знаємо, це не є великою таємницею. Нічого нового я тут не сказав. Тому ми говоримо про те, наскільки Україна буде готова забезпечити особовим складом всі наші потреби. Наскільки Україна зможе забезпечити пілотами, технічним персоналом потреби авіації, яка може дійсно стати таким переломним фактором у цій війні. Не тільки від союзників все залежить, хоча так само треба розуміти, що є певні обмеження щодо передачі тих літаків, тому що їх треба або чимось міняти, а міняти на нові літаки – це процес досить довгий, або їх треба знімати десь з зберігання і відновлювати. Тому цей процес надзвичайно складний і, знаєте, одної доброї волі Євросоюзу тут буде явно недостатньо.
Угу. А як щодо НАТО, ваші особисті очікування як людини, яка дуже добре розуміється на американській політиці, щодо саміту НАТО, який відбудеться у Вашингтоні 9-11 липня?
Ну, ви знаєте, якщо хтось сподівається, що нам там запросять вступити в НАТО, то хай полишить ці сподівання. Тут справа не тільки в військовій сфері і зовсім не в військовій сфері, а в тому домашньому завданні, яке необхідно виконати.
Те, що Україна буде членом НАТО, в мене немає жодних сумнівів. Ми вибороли це право в боротьбі, і ми тепер можемо і повинні зробити певну домашню роботу для того, щоб наблизитися до Альянсу. Підкреслюю ще раз, військова складова Альянсу є всього-навсього 25% від загальної складової, яка складається з чотирьох основних частин: політичної, економічної, верховенства права і військової. З військовою у нас все більш-менш добре. Решта залежить від кожного з нас, як швидко ми наближимося до цих стандартів. Тому робота продовжується, робота напружена, військові роблять все можливе, щоб зробити її більш ефективною на своїй ділянці роботи. Слово за політиками, економістами і суддями.
Повертаючись до подій на фронті, за чим ви зараз спостерігаєте? І найцікавіше би було почути ваші прогнози на найближчі місяці, тобто до кінця літа, і що може відбуватися восени.
Ви знаєте, прогнози – це найневдячніша справа, тому що давайте будемо відверті. І ви, і я, ми знаємо буквально 3-5, можливо, 7% від загальної інформації, на підставі якої можна робити такі прогнози. Тому, з вашого дозволу, я не буду говорити, що станеться через 2 місяці, тому що треба враховувати, що фактор Росії. Але те, що відбувається на сьогоднішній день, я не дарма якби уточнював свою позицію, розказуючи, як воно відбувається. Чому? Тому що якщо ви згадаєте події ще 3-місячної давнини, то ви пам'ятаєте, що ми постійно в наших оглядах згадували напружену ситуацію на майже десятці ділянок, на які точаться основні бої, починаючи з Куп'янська, ми говорили про Лиманський напрямок, говорили про Сватово-Старобільськ, Старобільськ-Сватово, вибачте, ми говорили про Серебрянське лісництво і так далі, і тому подібне. На сьогоднішній день ми бачимо, що основні зусилля противник зосередив саме на торецькому напрямку. Цей торецький напрямок, він включає в себе традиційні три ділянки, які входять, власне, в цей торецький напрямок. Це Часів Яр, власне місто Торецьк і так званий Покровський напрямок. Чому я кажу так званий? Тому що Покровський напрямок, він трошки відволікає від основної уваги, тому що так, противник намагався і продовжує обмеженими силами та засобами, відносно обмеженими силами та засобами просуватися в район Покровська. Але основні зусилля він докладає зараз для того, щоб просунутися по напрямку Очеретине Воздвиженка і досягти траси, яка з'єднує Покровськ з Костянтинівкою. Для того, щоб створити загрозу оточення наших військ, одночасно наступаючи через Часів Яр. Це йому не вдається, але менше з тим противник відчайдушно лізе вперед. І отут полягає, власне, і складність якогось просування. Тому що Я не дарма згадав, що противник тільки за травень місяць поніс шалені втрати, що, власне, його не зупинило на сьогоднішній день. Продовжують так само відверто атакувати. Чому? Що вони прекрасно розуміють, що вікно можливостей для них невдовзі буде закриватися і закриватися досить швидко. Навіть ті дані, які є озвучені, тобто, знов-таки, я не відкриваю якусь військову таємницю, говорять про те, що кількість боєприпасів, співвідношення ударів зменшилось від 1 до 7 до 1 до 3. Тобто, дивіться, за півтора місяця таке нарощування боєприпасів. Тобто воно збільшується. Ми збільшуємо кількість наших підрозділів, продовжуємо навчання, тобто ми зупиняємо противника і далі. Тому в ідеалі я б сказав так, що до осені лінія фронту має стабілізуватися без будь-яких ознак противником, ознак щодо проведення противником наступальних операцій. Це була б ідеальна ситуація. Як буде вона розвиватися насправді, сказати дуже важко, тому що, повторюю ще раз, противник не рахується з втратами, тому, скажімо, стандартні методи прогнозу не підходять. Коли йому скажуть зупинитися, він зупиниться, поки в нього не закінчаться солдати.
Угу. Ну і в продовження нарощування наших дій хотілося б почути також вашу думку щодо десь тиждень тому, якщо я не помиляюся, ми сили українські вдарили по навчальному центру ППО у Єйську, і там було знищено близько 120 безпілотних літальних апаратів. І от сьогодні з'явилося дослідження британської розвідки. Вони сказали, що це фактично така хороша ініціатива з боку України щодо результатів для нашого боку, бо ми фактично позбавили противника на певний час літальних апаратів, якими вони зможуть нас атакувати. Але з іншого боку, ми знаємо майстерність росіян, які дуже швидко ці безпілотники вміють продукувати. Як ви оцінюєте цю ситуацію? Ми справді будемо спостерігати в найближчі кілька днів, тижнів затишшя із атаками безпілотників?
Ну, знаєте, все відносно. Все відносно, тому що, знаєте, атака, в яку входять 20 безпілотників, це атака, і атака, в яку входять 50 безпілотників, так само атака. Що ви буквально зараз обговорювали питання того, що відбулося в Дніпрі. Тобто атаки продовжуються. Будуть це безпілотники, будуть це ракети, ні. Але це не означає, що ми маємо опускати руки. І я неодноразово підкреслював, що для боротьби з цим злом потрібно боротися з причиною, а не з наслідками. Дуже складно, і можете запитати хлопців, які безпосередньо боронять наше небо, дуже складно ганятися за кожним окремим шахедом, за кожною окремою ракетою. А нанесення ударів по об'єктам, де вони сконцентровані, звідки здійснюються запуски цих повітряних об'єктів, дає значно більший ефект. Тому від нашої розвідки, від ефективності і швидкості прийняття рішень залежить, наскільки ми зможемо позбавити противника або обмежити використання противника цих ударних засобів. В ідеалі ми говоримо про те, що ми будемо наносити і удари більш масовані по аеродромам противника, знищуючи авіаційний парк ворога для того, щоб вони просто не здійснювали польоти в сторону України.
Угу. Ну от, власне, про удари по винищувачах. Ще одна хороша статистика для нас. Центр стратегічних комунікацій сьогодні вперше опублікував, власне, таку мапу знищених винищувачів росіян. І за цією статистикою ми за лише півроку 2024 року ліквідували 30 військових літаків Російської Федерації. Це середня цифра, це багато, і наскільки це суттєво для сил противника?
Ви знаєте, як це дивно не звучить, саме якщо говорити про авіаційний парк, це досить суттєво. Я відслідковував кількість літаків противника, ну, скажімо так, на початку осінньо-зимової кампанії було 320, зараз цифри кажуть, що 270. Тобто, попри таку певну монструозність Російської Федерації, вони спроможні зосередити на нашому напрямку не всі свої ресурси, і ці ресурси досить обмежені. Тому втрата кожної одиниці авіаційної техніки для росіян – це досить болюча втрата з огляду на те, що вони не здатні, військово-промисловий комплекс Росії не здатний відновити вказану, ну, такі втрати, які ми наносимо противнику. Я маю переконливу надію, що з появою вже західних зразків авіаційної техніки, одночасно із знищенням протиповітряної парасольки Російської Федерації, ми будемо спроможні наносити більш ефективні удари. А так я можу підтвердити, що дійсно противник так і не спромігся відновити ту кількість авіації, яка в нього була на початок осінньо-зимової кампанії 23-24 року.
Дуже хочеться, щоб ця статистика лише покращувалася у наш бік, і будемо сподіватися, ну, всі ми оптимісти, хочеться більше сподіватися результатів від саміту НАТО і від безпекових угод, які Україна підписала напередодні, тому будемо акцентувати краще на позитивному. Сергій Грабський, військовий аналітик, був у цій частині головного за день.